Ну а на Одещині мобілізували чоловіка з епілепсією, який помер потім у військовій частині в перший же день служби. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець у Телеграм. За його словами, він звернувся до органів військового командування, щоб більше не допустити таких випадків.
Ну і про цю ситуацію докладніше розпитаємо Наталю Гуменюк, начальницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаємо вас.
Слава Україні!
Слава Україні, вітаю вас.
Так, бачите, сьогодні не по поточній ситуації, а от е, про таку ситуацію, яка склалася. А, власне, просто до вас, як до представниці Збройних сил України, от е, розкажіть, будь ласка, в такому випадку, так, хто несе відповідальність за, за такі випадки, за такі дії? Це, це до Т Ц К питання, власне, чи ні?
Власне, Збройні сили не зацікавлені відповідно в тому, щоб на службі знаходились люди з неналежним станом здоров'я. Вони не здатні будуть виконувати бойове завдання, вони не здатні будуть застосовані в бойовій роботі, і тому жоден командир, звісно, в цьому не зацікавлений. Але рішення про мобілізацію, про призов на службу за мобілізацію, власне, приймається на підставі відповідних документів. І навіть омбудсмен це також зауважив, що наразі триває досудове розслідування, в якому чітко виявлені два основних акценти.
Угу.
Це непроведення належного медичного огляду перед призовом і неякісне надання допомоги безпосередньо під час інциденту.
Угу.
Тому Т Ц К в даному випадку спиралися на відповідні документи. За документами, які було надано попередньо, те, що нам відомо, громадянин пройшов комісію за місцем проживання в лікарському закладі. До речі, зауважу, що військово-лікарські комісії, які працюють в такому випадку, визначаючи придатність військовозобов'язаних до служби, організовуються і функціонують на базі місцевих органів влади. Таким чином, пройшовши комісію, він надав Т Ц К документи, в яких було зазначено, що він здоровий і годний. В центрі комплектування, власне, немає фахівців, здатних визначити ступень годності або здоров'я даного громадянина. Тому зараз триває досудове розслідування. З нашого боку відбувається повне сприяння цьому розслідуванню, надання всіх даних, свідчень учасників події.
Угу.
Для того, щоб встановити дійсно сам процес, як і на якій стадії, на якому етапі відбулася та фатальна помилка, що людина з таким станом здоров'я опинилася на військовій службі. І, звісно, після висновків досудового розслідування воно відбувається під наглядом спеціалізованої прокуратури, відповідно, тобто в, з нашого боку, з боку військового командування, відбувається повне сприяння. Ми зацікавлені в тому, щоб на службу йшли вмотивовані, здорові люди.
Угу. Пані Наталю, почули позицію Збройних сил України в цій історії. Ми вам дуже дякуємо, що долучилися, прокоментували цю тему. Ми продовжуємо її розбирати, але вже з юридичної точки зору. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами на зв'язку.